Ой-ой. Так, доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Уже, не знаю, вкотре записую для вас відео про нову українську школу. І е, впевнена, що зараз запишу все вже, у мене вже наступний урок має бути. Е, я отака от сьогодні. Я не вчитель, я надавач освітніх послуг, і у нас НУШ. Це у нас заставочка. А тепер вісімдесят друга, сто вісімдесят друга серія серіалу «Життя репетиторки», вівторок, дев'ятнадцяте серпня, говоримо про нову українську школу. Я одразу буду говорити про переваги і недоліки, і спершу розповім взагалі, що це. З дві тисячі вісімнадцятого року у нас стартувала нова українська школа, реформа української школи. І зараз уже діти у сьомому і будуть у восьмому класі з новою українською школою. Одразу поговоримо про переваги і про недоліки, про перебудову і що у нас відбулося в школі, коли у нас з'явилася нова українська школа. Отже, спершу, програма взята із американської програми, точніше, стиль сам викладання взятий із американського стилю, коли дитиноорієнтована, дитиноцентрична модель, коли ми, наприклад, з української мови беремо твір якийсь, на базі цього твору ми розглядаємо і літературу, і паралельно мову, якісь мовні питання порушуємо, якісь літературні питання порушуємо, комплексно це розглядаємо. І це цікаво, це мультикультурно, це в цьому плюс. Дитина розвивається всебічніше, змішуються предмети, в цьому плюс. В чому мінус? Немає системного відпрацювання тем. Тобто ми тут почитали, тут ми поговорили, тут ми власне висловлення написали, у нас різні види роботи, але з іншого боку у нас бувають такі моменти, коли нам просто треба відпрацювати. Нам треба слова із префіксами після апострофу прописати. Ми їх маємо писати, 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 поступово писати. І ось так от весь час у нас має бути ось така так нудна, так не ігрова, так не така цікава, але така корисна робота. І у грі дитина може запам'ятати, що апостроф пишеться після префіксів на приголосний, але вона не відпрацює цього у грі настільки ефективно, як у звичайному писанні, старому, нехай огидному, але дієвому. Перше. Друге. У першому, другому класі ми дітей не оцінюємо. У третьому, четвертому оцінюємо за рівнями. Низький, середній, достатній, високий. У п'ятому, шостому дітки звикають і адаптуються до середньої школи, у сьомому, восьмому уже працюють з основною програмою.
І е, одразу скажемо про те, що, що дає нам відсутність оцінювання. Плюс у нас немає булінгу, у нас немає хі-хі-хі, ти тупий, ти тупий, ти дурний, ти нічого не знаєш, ти такий-сякий. У нас немає порівняння дитини з іншими дітьми, тому що оцінки не оголошуються перед класом, оцінки кажуться окремо дитині, і дитина порівнюється сама з собою. Плюс, плюс. Мінус. Ми позбавляємо дитину таким чином конкуренції, конкурентного середовища, коли дитина не розуміє, що у скільки оцінюється, коли дитина не розуміє, на кого з класу рівнятися, коли дитина сама по собі, а потім вона приходить у дорослий світ, а тут, вибачте, тут конкуренція. Або коли дитина розгортає соціальні мережі, а тут, вибачте, ти себе порівнюєш із Машею, Дашею, Глашею, якщо <laughs> такі існують, або там з Тетянкою, Марічкою, або порівнюєш там з якимось, не знаю, Петром, Семеном або Тимуром. І все одно порівняння є у нас у житті, і якщо ми його уникаємо, ми уникаємо того важеля, який дає нам розвиток. Далі. У восьмому класі немає профільної орієнтації. Дітки просто вивчають базовий матеріал середньої школи, а основна орієнтація дітей профільна іде з десятого класу. Ми втрачаємо два роки навчання здібних дітей, які дійсно здібні у математиці, фізиці, у мові, у, у різних предметах. Тому що за ці два роки, якраз у підлітковому віці, у дітей починає так добре працювати мозок, ми закладаємо базу знань, і потім діти стають кращими спеціалістами, уже виходячи зі школи навіть. Якщо ми позбавляємо цього дітей, то дійсно дітки, які не дотягують, відчувають себе у своїй тарілці, дітки, які мають вищий рівень, втрачають ці два роки профільного навчання, посиленого, поглибленого, так важчого, але ефективного навчання. І все одно програма обтяжена, все одно їм не легше вчитися, у них великі обсяги інформації, просто інформація не така вже прицільна, скажімо так, і це теж проблема і питання. Далі, що ще в новій українській школі? Вчитель у нас надавач освітніх послуг. Дитиноцентрична модель, дитина в центрі, вчитель-помічник, провідник, провідник у світ знань, провідник у світ ігор, такий от собі аніматор інколи.
І е, в чому плюс? Ми вже не боїмося вчителя так, як ми його боялися. Вчитель не авторитарний, вчитель не задушує нас своїм авторитетом. В чому мінус? Не можна позбавляти дітей авторитетів. Навіть дорослим десь подекуди потрібні люди, на яких вони рівняються, і люди, яких вони поважають. І десь все-таки має бути розуміння вищого і нижчого. Не може бути дитина вища за дорослу людину, тому що якщо ми дитину поставимо на вищий щабель ієрархії, то й командувати вона буде «хочу морозива», «хочу цукерочку». Явно не те буде, що піде, ну, часто не те буде, що піде на користь, бо іще дитина ж не сформована як особистість. І тут важливо не загратися оце. Так, дійсно, ближчими до дітей, теплішими, можливо, до дітей, десь більше зацікавити дітей потрібно. Але ставити вчителя на ступінь нижче, потім в дорослому житті у вас не буде начальника, який буде казати: «Ой, а як ти себе сьогодні почуваєш? Ти в настрої чи ні? Може, ми не попрацюємо, а зараз пограємо в комп'ютерну гру разом? А потім ми з тобою як награємося, ми подивимося, що в цій комп'ютерній грі пов'язано з нашою роботою». Звісно, нонсенс. Але ось це ми можемо впровадити, якщо будемо сліпо слідувати принципам нової української школи, і це не кращий вибір. Ось в такий недолік ми можемо піти. Паперової роботи е, додалося вчителям, вони не встигають перевча... <laughs> перенавчатися, плюс ще паперова робота, важкувато це робити, так. Що ще можу сказати з нової української школи? От нова українська школа змушує мене писати конспекти уроків, не зважаючи на досвід. Через те, що дитина звикла до того, що уті-путі, уті-путі, ми весь час їх розважаємо і швиденько міняємо форми роботи, швиденько щось цікавеньке весь час. Тому якщо я в звичайному спокійному темпі візьму і просто з голови, бо в голові у мене там є інформація, скажу, а зараз ми от відпрацюємо цю тему на практиці і попишемо двадцять хвилин, це буде істерика. Тому що одна й та сама форма роботи, на відпрацювання, і ще й писання, і ще й без якихось ігор паралельно. Та ви що? Ні, ми до цього не звикли, ми почнемо вже там тицяти десь в екранчик, ми почнемо, ми почнемо свою розпорошену увагу розпорошувати максимально, а Якщо звикли до того, що у нас вільне середовище, вільний простір, то ми ще підведемося і кудись підемо, сходимо, бо нам уже не цікаво і ручка болить. Ось таке теж може бути, і тому тут я вбачаю, що ця проблема потім потягне працівників, які скажуть: так, я не можу концентруватися на цій задачі три години поспіль. Мені потрібно кава з зефірками, мені треба зараз, а потім мені, я відчуваю, потрібно ще там щось, мені треба перемкнути свою увагу, бо мені важкувато концентруватися, мені важкувато зосередитися. І через те знов-таки може бути важко адаптивно. Тому ідеї хороші, але як і будь-яка гарна ідея, так і будь-яка погана ідея мають два боки, і за різної реалізації теж можуть в різні боки розпадатися. Тому зараз, що хочу сказати, діти інші. Діти інші, під них треба підлаштовуватися, діти десь у чомусь цікавіші, десь у чомусь прогресивніші, десь у чомусь не такі посидючі, не такі результативні, не такі е, вперті. Але будемо спостерігати. Нова українська школа ще не випустила жодного випуску, вона ще тільки прямує до випусків. Подивимося, що буде далі. І оцінимо все за результатами. Як ви ставитеся до нової української школи, які позитивні або негативні моменти ви вбачаєте у ній? Прошу до обговорення в коментарі, запрошую і зустрінемося з вами завтра. До зустрічі, до побачення, далі буде. Підписуйтеся, долучайтеся, щоб поговорити зі мною ще.